Два цигана ї- шукають, кого наїбать. Їздять по парковці, блядь. По парковці епіцентра їздять, блядь. Шукають кого, блядь, як би його наїбать, блядь. А я за ними катаюсь, вони вже перелякались трошки, блядь. І вже не знають, куди б його, сука, сховатись, блядь. Вже аварійку вони включили, вони вже не їдуть нікуди, блядь. Вже не знають, що його робить. <laughs> Так цікаво, блядь, подивитися, як вони шукають жертву, це просто бомба, блядь. Де б його, сука, як би його, блядь, стать? Зараз ми їх трохи, блядь, перелякаємо. Не знаю, куди дітись тепер, бачиш, блядь?